Вітаю, друзі! Ще даю вам одну рекомендаційну вправу, да, корисну лайфхак. Коли ви прокидаєтесь, от тільки-тільки ви прокинулись, ви лежите ще в постілі. Що рекомендую зробити? Це тибетські вправи. Спочатку розтираєте долоні, щоб енергія пішла. Туди-сюди це один раз, 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Потім, коли розтерли, ви тенором, гіпотенором кожної долоні, це ось цей участок, прикладаєте до очей і натискаєте 30 разів, робите такі натискання. 1, 2, 3, 4. Я не буду все робити, щоб відео не було довгим. Потім 30 разів натиснули і залишаєтесь на 30 разів, трошки притисли і 30 секунд відраховуєте, стоїте на очах. От, у вас там такі мультики будуть, да, в очах. Потім знову розтираєте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І прикладаєте до вух, щоб вухо ваше було посередині долоні. Приклали і теж 30 разів ви стискаєте, тільки обережно, бо там у вас барабанна перетинка. Якщо десь болить, це там є деякі проблеми. Цим ви будете лікувати їх теж. І 30 разів натискаєте, потім залишаєтесь. От 1, 2, 3, 4, 5, до 30 дорахували, потім залишаєтесь і 30 секунд тримаєте. І все. І потім ви вже робите зарядочку, з вушками попрацювали, як я вам в попередньому відео казав. Все, користуйтесь і будьте завжди здорові. Па-па.